Священномученик Іриней, єпископ Ліонський. Творіння. Переклад здійснений з видання Москва Полонник 996 року. З революційного видання. Переклад здійснили аспіранти Київської богословської академії 2012 року. Твори раннього християнського отця церкви, який завершує період апологетів, розпочинає, за словами архімандрита Кипріана Керна, період наукового богослов'я священномученик Іриней, єпископ Ліонський. До збірки ввійшли збережені до нашого часу доступні твори, а саме 5 книг проти єресі, доказ апостольської проповіді та уривки утрачених творів. Загальну богословську редакцію цієї книги здійснив професор протоієрей Петро Зинич. Вступ. Святитель Іриней Ліонський. Життя та діяльність. Найвідомішим богословом другого століття є святий Іриней Ліонський. Його вважають навіть засновником християнської догматики. Свідчення про життя та діяльність святого Іринея, як більшості інших ранніх письменників, маловідомі. Народився в Малій Азії, за походженням, ймовірно, був греком, хоча деякі дослідники висловлювали припущення, що він був сирійцем. Час народження також визначають приблизно від 130 до 150 року. Його можна назвати представником третього покоління християнства, починаючи від святих апостолів, оскільки він був учнем святого Полікарпа Смирнського, який був учнем святих апостолів. Крім знання священного писання Старого Нового Завітів і християнського вчення, святий Іриней добре знав язичницьку літературу і філософію. В його творах є багато цитат, які вказують на його широке освітні пізнання. Тертуліан називає його найдопитливішим дослідником усякого вчення, а блаженний Єроним показує його зразком з вивчення філософії. У другому столітті існували тісні зв'язки між християнськими громадами Малої Азії і Галії. Навіть початок проповіді християнства в Галії передання приписує учневі святого апостола Павла Дионісію Ареопагіту. Тому не викликає здивування, що більшу частину свого життя святого Іриней провів в Галії, в місті Ліоні. Примітка. Діонісій Ареопагіт – це не той Діонісій Ареопагіт, твори якого ми знаємо за вченнями патрологів і яке датується початком VI століття. Зі сходу святий Іриней був посланий в Галію святим Полікарпом Смирнським, ймовірно, для допомоги святого Пофину, єпископу Ліонському, проповіді віри. Тут святим Пофином був посвячений у пресвітера. В 177 році в Галії почав жорстокі гоніння на християн, під час яких мученицьки помер святий Пофин, єпископ Ліонський. Гоніння породило суперечки, появу гностиків і монотистів. У 178 році святий Іриней посвячується на єпископа Ліонського і стає преємником святого Пофина.
В сані єпископа він діяв з великою ревністю в короткий час. Завдяки своїй проповіді він місто Ліон повністю перетворив на християнське. В 196 році їздив до Риму і де він суперечку з єпископом Віктором про святкування Дня Пасхи. Жорстоке гоніння Септимія Севера в 202 році Ліонська церква зазнає великих страждань, під час яких мученицьки скінчив своє життя святий Іриней. Про кончину святителя під час його гоніння засвідчує Євсевій Кесарійський. За свідченням Євсевія святий Іриней написав багато творів, йому належить коротка апологія про пізнання, бутність Божу, послання з приводу пасхальних суперечок, послання до папи Віктора, послання до Олександрійського єпископа та інші. Але ці твори або зовсім втрачені, або дійшли до нас уривках. Збереглась тільки 5 книг проти єресей і відкритий у 24 році у вірменському перекладі твір «Доказ апостольської проповіді». Друковані видання творів святого Іринея Ліонського почали з'являтися у XVI столітті. В 1917 році була видана монографія Федченка про святого Іринея, в якій міститься детальний показчик літератури про твори святого Іринея, а також науково-критична література щодо особи святого та його літературної діяльності. Зміст твору проти єресей. Твір проти єресей має велике богословське значення, його цитують такі письменники: святий Іполіт, учень святого Іринея, Євсевій Кесарійський, Єпіфаній Кірський та інші, але зберігся він не в грецькому тексті, а в латинському перекладі. Приводом написання твору проти єресей послужили прохання одного друга святого Іринея написати твір проти розповсюдженої в той час єресі Валентіана. Спочатку святий Іриней розраховував написати свій твір у двох книг, із яких одна містила викладання і розкриття вчення Валентіана, а друга містила б заперечення його. Але пізніше він розширив свій план, викладав всюди інші гностичні єресі, викликав християнське вручення церкви, що має для наступних періодів набагато більше значення. Всі книги святий Іриней написав окремо і відсилав своєму другу відповідну передмову. Весь твір, імовірно, він написав упродовж 180-190 років. Безпосередня мета твору – заперечення гностицизму, яка і визначила його форму. Метод і виклад матеріалу: спочатку вкладається погляди гностики, і після цього йде їхнє заперечення християнське вчення, яке викладається в полемічній формі. В першій книзі святий Іриней викладає вчення гностиків Валентіан про еони, плероми і про походження світу, відпалу еону, про розділення людей на духовних, душевних і плотських. Викладає їхні докази розбіжності, наслідуванням викладає цю єресь, яка бере свій початок від Симона Волхва. Викладення гностичних лжевчень святий Іриней завершив зауваженням, що завдання його наполовину виконане, тому що виявлене відкриття його вчення вже перемогою над ним. У другій книзі автор переважно діалектично розбирає гностичні положення, вказує на їхнє протиріччя здоровому глузду. Тут також заперечується вчення гностиків про іони і людину, розділення на духовних, душевних і плотських, повне знищення плоті, переселення душ. В В кінці книги автор говорить про чудеса, які звершуються в церкві заради спасіння язичників. У третій книзі святий Іриней переходить до позитивних доказів християнського вчення Святого Письма і передання. На першу плану він ставить вчення про єдиного Творця всього і потім переходить до христології. Вчення про єдиного Творця всього церква отримала від святих апостолів і їхніх учнів, наприклад, від святого Климента Римського, святого Полікарпа Смирнського. Тому тільки в церкві істина і гностиків її немає. Говорячи про Сина Божого, він доводить єдинство особи Христа, істинність Його божества і людству показує ціль пришестя Христового на землю. Четверту книгу автор присвячує доказу сказаного вище, головним чином торкається вчення про єдинство Боже, єдинство Старого і Нового Завіту. Останні чотири розділи книги автор присвячує питанням антропологія. Він захищає свободу людини і вирішує питання, чому Бог спочатку не створив людину незмінною, а схильною до добра і зла. На початку гностикам святий Іриней доводить, що людина абсолютно свобідна і немає людей добрих і злих від природи. У п'ятій книзі після короткого зауваження про те, що Христос, єдиний наш вчитель, справді став людиною, щоб викупити нас стражданням, розкриває вчення про воскресіння тіла, торкається питання Євхаристії. Після цього святий Іриней переходить до есхатології, приводить це майбутній суд Христовий, спілкування праведників з Богом і вічні муки невіруючих, зображає в Антихриста у Царство Христове. Завершує свою книгу автор вказівка на різницю осердя святих і кінце покорення всього Богові. Джерелами для написання цього твору, за словами автора, були особливе спілкування з колишніми єретиками. Їхні літературні твори попередників з викриття гностиків джерелами для заперечення вчення гностиків і для позитивного відкриття християнського віровчення були Святе Письмо, церковне передання, в якому він бачив єдину опору для правильного розуміння Святого Письма. Поміж іншим, часто апелює до передання малоазійських пресвітерів, богословська література попереднього часу, святий Климент Римський, святий Полікарп, святий Папій і святий Юстин Філософ. Твір «Доказ апостольської проповіді» був відкритий архімандритом Каператом у 904 році у вірменському рукописі в Єревані, у бібліотеці церкви Богоматері. Рукопис належить до 7-8 століття в журналі «Християнське вчення» за 1907 рік. Є російський переклад цього твору професором Сагарди. Як за зовнішнім, так і внутрішнім ознаками твір належить святому Іринею Ліонському, оскільки в цьому творі цитується книга Протоєресей, то написана його належить до пізнішого часу, останнього десятиліття другого століття. Про Маркіяна, якому присвячується твір, відомо тільки, що він був другом святого Іринея, і в момент написання його не було в місті Ліоні.
Зміст твору. Твір, який містить 100 розділів, є видом катехетичної настанови, без спеціальних полемічних завдань, нових думок порівняно з твором проти єресей. В ньому ми не фіксуємо, але цей твір святого Іринея важливий для характеристики його особистості, оскільки вказуємо, наскільки твердо і визначено формувалися його погляди і переконання. Автор на підставі Біблії викладає історію до будівництва, починаючи зі створіння людини і закінчуючи пришестям Христа, звершенням ним нашого спасіння і всесвітньої проповіді святих апостолів. Автор говорить про необхідність дотримання чистоти душі і тіла через збереження істини і виконання заповідей. Святий Іриней також викладає правила віри, які торкаються тих пунктів, яких грішили гностики. Нарешті святий Іриней доста детально зупиняється на доказі проповіді святих апостолів, підтверджуючи їх старозавітнє пророцтво, які все виконалось так, як давно вже Духом Святим через пророків провіщено. І цим утверджувалася вся віра наша і твердо встановила церкву церковне передання. Викладавши і доказавши дорогоцінність проповіді істини, святий Іриней застерігає від захоплення сучасними йому єресями. Богослов'я святого Іринея. Святий Іриней опирається завжди на откровення, внаслідок чого богослів'я його відрізняється позитивним характером, і в боротьбі з гностицизмом він опирається на святе передання, в якому бачив істину, яка вважав нормою для богослов'я. Завдання богословської науки, за на думку святого Іринея, полягає не в зміні самого змісту, не в тому, щоб вигадувати іншого Бога, крім Сотворителя, Творця і Промислителя всього Всесвіту, нібито не задовольнившись ним, або іншого Христа, або іншого інородного, але в тому, щоб детально дослідити думку, вказаного в притчах, і погодити зі змістом віри в тому, щоб розкрити добродівництво Боже щодо роду людського. Таким чином, богослов'я святого Іринея виділяється суворим церковним напрямом. В історії догматів святий Іриней має важливе значення як представник церковного передання і перший, хто його теоретик. Важливим в полеміці гностикам було твердо визначити джерела пізнання християнського вчення, щоб поставити його пізнання вигадкам вчителів єресей. Таким джерелами є Святе Писання і апостольське передання, яке зберігається в церкві. Святе Письмо. Гностики, хоч і визнавали Святе Письмо Нового Завіту, однак самовільно розширили його, обмежували його обсяг. Святий Іриней намагався точно встановити об'єкт, тобто канон книг Нового Завіту. Його міркування головним чином торкається святих Євангелій, високо цінує їх як Слово Боже і Божественне Писання за частотом їх 4 і не більше, і не менше їх бути не може, 4 сторони стовпи херувими. Крім святих Євангелій, святий Іриней цитує покликання на авторитет усіх новозавітніх книг, за винятком другого послання святого апостола Павла, третє послання святого апостола Іоанна і послання до Филимона. Стверджуючи єдинство Старого і Нового Завіту, святий Іриней вказує на розкриття образів і символів старозавітніх новозавітніх подіях.
Святе передання. Оскільки священне письмо гностики основу не заперечили, то важливо було встановити основу правильного тлумачення і розуміння священного писання. Ці основи знаходяться в апостольській переданні. Підкреслюючи кафолічне церковне передання, тобто ті, що всі церкви сповіщаються одне й те саме істина, тоді як гностики до протилежності розходяться один з одним і вчення їхнє є поєднання різноманітних думок. Святий Іриней дає можливе точне визначення передання. Істинне пізнання є вчення апостолів і початковий устрій церкви у цьому світі, і ознака тіла Христового, яка полягає у наступництві єпископів, яким апостоли передали сущу повсюду церкві, і вона у всій повноті дійшла до нас відповідно до Святого Письма, не приймаючи ні збільшення, ні зменшення. Тут читання писань без перекручень і правильне, детальне, без усього богохульства тлумачення писань і великий дар любові, який цінніший за пізнання і славніше за пророцтво і перевершує всі інші дарування. Тому належить слідувати пресвітерам у церкві тим, які мають наступництво від апостолів, і разом з наступництвом єпископства і благовоління Отця тримали відоме дарування істини, інші же ухиляються від початкового при наступництва, треба мати в підозрі як еретиків і лжевчителів, чи як розкольників, гордих самовгодних, чи як лицемірів, що чинять так ради користі марнославства всі ці відпали від істини, проти Єресей. 4.26. Таким чином, святий Іриней вказав на неперервність наступництва в житті церкви як найбільшу ясну ознаку істинності передання і вчення, і разом з цим надарування істини, тому він вказав на апостольські церкви, де перервність апостольського наступництва найбільш очевидна, передання або вчення яких треба перевіряти усяке нове вчення. Ці вказівки святого Іринея зберігають своє значення до теперішнього часу. Крім цього, святий Іриней вказує на правило віри чи сповідання при хрещенні, яке містить короткий виклад віри, переданий святим апостолам, проти Єресей перше. Варто зауважити, що це сповідання є метою його збереження від сторонніх зберігалося як суворе передання. Звичайно, що ніякі секти не могли надати доказів своє наступництво від святих апостолів. Цього вчення не передали тобі пресвітери, які були до нас і які не спілкувалися з самим апостолами. Ось найсильніший аргумент проти всіх єретичних вчень. Необхідно визначати, що вчення про єпископати святого Іринея вводиться в якості аргументу для доказу зберігання передання в церкві. У святого Кипріана воно розвивається в цілісну систему, причому розкривається ідея наступництва від святих апостолів. Це тільки вчення, але й в ієрархічній владі забороняти і розрішати. Церква є хранителькою апостольського передання. При таких доказах не потрібно шукати інших істин, яку легко отримати від церкви, тому що апостоли, як багач у скарбниці, повністю поклали в неї все, що стосується істини. Так що усякий, хто бажає, бере з неї пиття життя. Вона саме є двері життя, а всі інші вчителі є злодії і розбійники. Тому потрібно уникати останніх, але з великою бережливістю вибирати те, що стосується церкви. І прийми приймати передання істини, Протоієрей 3. У церкві перебуває благодіяльний дух, який оберігає її на шляху істини. Викладаючи вчення про кафолічні церкви, святий Іриней дає перевагу церквам, які були засновані святим апостолом, і особливо римське, найважливіше, найдавніше всім і відоме, Протоієрей 3. Тут не визнання першості влади, як бачить у цьому римський богослов, а тільки честі, як церкви єдиної на Заході, яка безсумнівно заснована святим апостолами, і яка є матір'ю для інших церков Заходу. Вчення про Бога розкривається вже не порівняння з політеїзмом язичників, але порівняння з вченням гностиків про плерому і іони. Гностики, виходячи з абстрактної уяви про трансцендентність Бога, приписували творіння світу особливо нижчому божеству, і властивості Божі перетворювалися на посередницькі божественні істоти, іони. На противагу гностикам святий Іриней вчить про єдність Бога Святої Тройці, про властивості Бога і його проявах. У першому і другому випадку він ґрунтується на біблійному вченні, воно таке, як люди, його думки не такі, як думки людей, тому що Отець усього дуже далекий від відчуттів і пристрасті, які бувають у людей. Він простий, нескладний, завжди собі рівний і подібний, весь будучи розуміння, весь дух, весь думка, весь почуття, весь розум, весь слух, весь око, весь світло, весь джерело всякого блага, як властиво Богу боявлений, благочестивим людям говорили про Бога. Але він вищий від усякого цього і тому невимовний, хоча він з любов'ю називається таким іменем, але відчувається, що він по величі вищий від цих висловлювань. Протоієрей друга. Але як не високий величний Господь, однак він жива особа, як люди називають Бога із його откровень, тому що неможливо без Бога пізнати Бога. Протоієрей четверте. Откровення – єдине джерело богопізнання, свідчення його необхідності задоволюється, і не треба задавати спроби осягнути недосяжні тайни. Питання, на які не дивно дано відповіді Писання, краще надати вірі, тим більше, що ми до нас недосяжний не тільки Бог, але й самим Богом створений світ. Для впізнання необхідна чистота життя. Бог відкривається людям з любов'ю до них, а людина пізнає Бога з любов'ю до нього. Вчення про Святу Трійцю. Зважаючи істину єдинство Божого, святий Іриней, однак, зображає Бога троїчним. З Богом завжди присутнє слово премудрості, Син і Дух, оскільки святий Іриней вважав неприпустимим займатися дослідженням високих тайн віри, тому що особи Святої Троїці говорять мало, на відміну від апологетів, що відтінюється на момент розірвання, не момент єдинства. Вчення про Логоса апологети, як відомо, дуже різко відрізняють слово від Бога, зображаючи його ніби зовнішнім знаряддям божественного світотворення, яке утримує буття в часі, відмінне від Бога за своїми властивостями і діяльністю в усьому підпорядкованому йому. Тобто апологети головною метою ставили відмінність і різницю слова від Отця. Святий Іриней на противагу гностикам їхній теорії про еманацію окремих від Бога і божественних істот, в тому числі і Логоса, намагається підкреслити єдинство Слова з Отцем. Він заперечує різницю між Логосом і внутрішнім висловленням, оскільки це може знести Антропоморфні уявлення поняття про Бога. Походження Логоса не можна пояснити, ніхто не знає цього походження або народження. Хоча святий Іриней і говорить про створення світу Богом через Слово, однак він мислить його не як зовнішнє знаряддя, а як невіддалену від Бога і внутрішньо присутню йому творчу силу. У творінні світу Логосом, єдиним з Отцем, святий Іриней вбачає доказ проти гностиків того, що Бог, а не деміург, є творцем світу. Він категорично не допускає вчення про народження сина в часі, наполягає на співвічності його з Отцем. Син вічно існує з Отцем, сповідуючи вічність народження Слова Божого, святий Іриней часто вказує на його божество. Отець є Господь, і Син Господь, Отець є Бог, і Син Бог, тому що від Бога народжений і Бог. Доказ на апостольській проповіді. Таким чином, святий Іриней, захищаючи єдинство Отця з Сином, дуже близько підходить до вчення про єдиносущність, хоча він вперше вживає термін омоусіос, однак він не міг повністю звільнитися від субординаціоналізму апологетів. Це виражається насамперед у тому, що він приписує Логосу службове значення, оскільки спеціальне призначення його визнає откровення Отця, а по-друге в тому, що вказано особливі властивості, які відповідають стану його підлеглості, отримує від влади Отця, являється у світі, тоді як Отець не може бути видимим. Про таємні дії Логоса до християнські часи святий Іриней вчить у погодженні з святим істинним філософом. Він називає Логоса завжди присущим роду людському і невидимим, пропонуючи весь світ, усі його частини на подобі Христа. Вчення про Святого Духа автор зображає його вічною премудрістю Божою, яка існує вічно і яка є подобою Отця, слово назване Сином, а Дух премудрістю Бога, доказ проповіді. Дух Святий завжди був присутнім при всіх розпорядженнях Божих і сповіщав майбутнє разом зі Словом він був тим руками Божими, яким Бог створив людину. Антропологія святого Іринея. Вчення про людину автор також викладає полемічним чином. Заперечуючи вчення гностиків про розділення людей на три категорії за природою, він вважає всіх рівних за природою. Всі покликані до спасіння, якщо в житті людини можуть бути розділені на плотських, душевних і духовних, то кожна людина через покаяння може досягнути з допомогою Ісуса Христа стану духовності. Духовність залежить від праведності, тоді як у гностиків духовні досконалі між ними можуть вершувати і робити все. Людина складається із фізичного тіла і душі. Ні душу, ні дух без тіла не можна вважати повнотою людиною, яка вся створена за образом Божим. Досконала людина приймає, що благодатний дух від Бога, як свобідний Бог, так свобідна і людина, яка створена за образом Його. Людина впала Зловживши свободою і вибравши зло. Таким чином, корінь зла у свободі волі. Початковий стан людини не більше стану повної досконалості, а призначення людини було високим. Вона, за словом автора, була створена для керування ангелами. Досягнути це вона могла через покору і виконання волі Божої. Спочатку, однак, вона була немовлям, і тому тут легко впала внаслідок спокуси диявола. Після гріхопадіння людина опинилася відчуження від Бога, стала рабом диявола, підлягала смерті, оскільки початок безсмертя Святий Дух покинув людину. Душі безсмертя належать з милості Божої. Наслідки гріха перейшли на всі покоління, тому що Адам очолив все людство. Сотеріологія. Одна з особливостей богослов'я святого Іринея Ліонського полягає в тому, що він повертається від вчення про Бога до історії спасіння, від теології до сотеріології. Милосердя Боже предвічно визначило спасти людину, і все дійство промислу в історії людства направлене на досягнення цієї мети. Так Господь уклав чотири завіти з Авраамом, Ноєм і Мойсеєм через Євангелія. Перші дві завіти містили в собі звичайні заповіді і ті, що виконують їх. Той досягав праведності, третій був даний спеціально для вибраного народу, для пояснення істинного значення за закону Бог посилав пророків. Нарешті Старий Завіт був замінений Новим Завітом любові і свободи. Христологія. В боротьбі проти гностиків, які розділяли іони Христа людини Ісуса, святий Іриней особливу енергію наполягає на єдності особи Христа. Невідомий став видимим, неосяжний став досяжним, непричасний стражданням страждаючий, при єдності особи Христа в ньому немає єства. Христос істинна людина і істинний Бог, звідси святий Іриней сповідує його Богом і твердо приймає його людством. Таке ствердження обумовлюється у святого Іринея сотеріологічними інтересами. Викупитель і посередник між Богом і людьми повинен бути Богом і людиною. Тому, що якщо б не людина перемогла ворога людського, то ворог не був би переможений законно. Якщо б не Бог дарував спасіння, то ми не мали б його усередину і назавжди. Якщо б людина не з'явилася з Богом, вона не могла б стати причасником нетління. Тому що посереднику між Богом і людьми належало через своє рідство з тим і другим привести в поєднання і погодження представити людину Богові, а людям відкрити Богу, тому що яким чином ми могли бути причасниками усиновлення йому, якщо б не знову отримали від нього через сильне спілкування з ним, якщо б слово його зробилось плоттю, не з'єдналося б із ним. Протоієрей 3. Складну проблему про образ єднання двох природ у Христі святий Іриней майже не зачіпає. Сотеріологічне висвітлення христологічної проблеми святого Іринея має важливе значення і особливо сплинуло в нову епоху догматичних суперечок 4-5 століть, коли всі суперечки велися з цієї точки зору. Викуплення. Людина, попавши під владу гріха і смерті, не могла сама спастися і відновити себе. Це зробило Слово, Син Божий, ставши людиною і другим Адамом. Христос став тим, щоб тлінне було поглинене нетлінням, і смертне безсмертям, щоб ми отримали усиновлення. Протоієрей 3. Людина не перейшла би Бога, якщо Бог не прийшов в людину, але Господь з безмежної благості своєї став тим, що і ми, щоб нас зробитися тим, що Він є, Протоієрей 5. Тобто, за словом святого Іринея Ліонського, Бог став людиною, щоб людина стала Богом, тобто по благодаті уподобилась Богові. Це основне антропологічно-сотеріологічне положення в наступні часи повторюється майже усіма східними святими отцями при викладенні вчення про спасіння. Христос ніби очолив все людство, виконав все, що повинно було виконати людина. Втілившись від Діви, Він пройшов всі ступені зростання як людина, претерпів смерть, щоб перемогти її і стати начальником нового життя. Зійшов у пекло і воскрес із мертвих. Як новий Адам, голова і представник нового людства, Господь почав боротьбу з дияволом і переміг його у всіх спокусах, яким, як і Адам спокушав його диявол у пустелі. Милостивляючи Отця і руйнуючи неслухняність людини, Христос був послушником до смерті хресної. Таким чином Господь викупив нас своєю кров'ю і дав свою душу за душі наші, слово плоть за плоть наші. Саме втілення знову з'єднує природу людини з Богом, і через це з'єднання природи в особі Ісуса Христа людство може досягнути вищого розвитку досконалості і богоподібності, усиновлення Бога через благодать Святого Духа, засоби спасіння або засвоєння плодів викуплення, і віри якої спасалися праведники Старого Заповіту. Вчення про святі таїнства. Особливе значення в житті християнина має Євхаристія. В зв'язку з цим вчення святого Іринея дуже близько до вчення святого Ігнатія Богоносця. Євхаристія – запорука безсмертя, воскресіння тіла людини. Наше вчення погоджене з Євхаристією. Євхаристія, у свою чергу, підтверджує це вчення, оскільки хліб від землі після признання над ним Бога, що вже є звичайний хліб, але Євхаристія, яка складається з двох речей – земного і небесного, так і наші тіла, приймаючи Євхаристію, не є вже тлінними, але мають надію на воскресіння. Протоієрей 4. Ці важливі слова прямо очевидно підтверджують повне погодження богослужіння церкви, звершення Євхаристії за її вченням. Святий Іриней ясно виділяє жертовний характер Євхаристії. Це є приношення церкви, як Господь навчив приносити у всьому світу, вважається Бога чистою жертвою, годною йому. Протоієрей 4. За словами святого Іринея, церква однаково вірує, ніби маючи одне серце, одну душу, де церква, там є Дух Божий, а Дух Божий там і церква, і вся благодать. Протоієрей 3. Святий Іриней також подає символ або сповідання віри, яке використовується з часів апостольських при звершенні хрещення над оголошенням. Церква, хоча розсіяна по всій вселенні, аж до краю землі, але прийняла від апостолів, від їхніх учнів віру в єдиного Бога Отця, Вседержителя, який створив небо і землю, і море, все, що в них, і в єдиного Христа Ісуса, Сина Божого, який втілився для нашого спасіння, і в Духа Святого, який через пророків сповістив усе до будівництва Божого і пришестя, народження від Діви і страждання, воскресіння з мертвих. І вознесіння з плоттю на небо улюбленому Христа Ісуса, Господа нашого, і також з'явлення Його з небес у славі Отчій, щоб очолити все, воскресити всяку плоть усього людства, що перед Христом Ісусом, Господом нашим і Богом, Спасом і Царем, і благовоління Отця невидимого схилилося всяке коліно небесних і земних, і пекельних, і всякий народ Повідує його, і нехай створить він праведний суд над усіма духами злоби й ангелами, що згрішили і відпали, а також і нечестивих, неправедних і беззаконних і богохульних людей. Він пошле вогонь вічний, навпаки, праведним і святим, що виконують заповіді його і перебувають у любові до нього від початку або після розкаяння, дарує життя, подасть нетлінність і створить вічну славу. Єресей перша. Есхатологія. На думку гностиків, зі смертю людини, випадково з'єднавшись з елементами, розпадається і повертається кожен в своє місце, плоть гине назавжди. Святий Іриней, протиставляючи цього православне вчення. Після смерті душі не відразу йдуть до Творця, а йдуть у невідоме місце і там перебуватимуть до Воскресіння. Плоть тіла не гине зовсім, але буде воскрешене. Святий Іриней говорить про з'явлення Антихриста перед другим славним пришестям Спасителя. У вченні священномученика очевидно простежується хіліазм, тисячолітнє царствування праведників на землі з Христом. Вчення святого Іринея має важливе значення для православного богослов'я. Святомученик поєднав у собі апостольське предання Сходу і Заходу, внаслідок чого його голосу богослів'я набуло особливого авторитету і значення. Він був свідком апостольської істини і в більшості випадків точним виразником віри церкви святого свого часу. У творі святого Іринея Ліонського проти єресей можна знайти першу богословську систему основних догматичних істин християнського віровчення, яка мала великий вплив на розвиток і формування доктрини церкви у наступні часи. Протоієрей Петро Зінич.